Юр, маршрут на завтра. Там завтра на цих точках не був. Ну, не на всіх, а на більшості. Тому по заїздам зараз покажу тобі. Так, перша точка — це Сажа. Ресторан, там два бігбеги. Номер я скинув. Важимо там скло. Розвертаєшся і набираєш його, і він там далі скаже, де, що, куди. Друга точка — Козацька рада. Ти її забирав вже. Контейнер на колесах 100 гривень за контейнер за повний. Так, і далі вже, по-моєму, ти не був тут ні на одній точці. Шкільна 8. Далі Шевченка 55. Після неї або так само можна виїхати, або як навігатор поведе. Наступна точка — Софіївський квартал, два контейнера. Тут можна з двох сторін заїхати, або звідси заїхати, хлопці так раніше заїжджали, або з цієї сторони. Далі ЖК Львівський маєток, 8 штук там. Краще з центрального входу заїжджаєш по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Ну і на виїзд. Далі Європейка 4 штуки. Спочатку дальній заїжджаєш в основний ЖК. Заїжджаєш. Тут, виходить, стоїть два контейнера, один наш жовтий, а другий дзвіночок, який ми теж забираємо. Він теж наш. Тут два контейнера і далі тут один контейнер. Далі, щоб заїхати до цього, ти тут на територію не проїдеш. Виїхати з території і далі от наступний заїзд. Ось так от. І виїзд так само. Тільки так ти інакше сюди не заїдеш.
Далі Уютний, 5 контейнерів. Спочатку тут два забираєш, потім по території. Краще всього їхати снаружи до цієї точки. І виїжджати краще так само, щоб двориками не микатися. Перший, другий, тут два, третє, четверте. Далі київський маєток, там два контейнера стоїть разом. Далі Софія Клубний, теж два на території. Перший, другий і так само виїзд. Так, далі Соборна 61. І далі Софія Київська, там, де ти контейнер один забирав. Ти дивись, <clears throat> якщо ти дивився в ті контейнера і там не було скла, то можна не їхати. Якщо не дивився, то краще заїхати забрати, щоб потім спеціально не заїжджати. По заїзду не пам'ятаю, чи є тут напряму заїзд, чи треба по колу об'їжджати. Ти вже там був, знаєш краще.